Відкрита трибуна.
Найбільше хочеться побажати удачі в дорослому житті, правильно вибрати свій шлях, не сумніватися в своєму виборі і мати свою голову, по-перше, слухати тільки своє почуття. Можливо, дехто слухає там батьків, поради там близьких, рідних, але потрібно завжди, завжди вибирати те, чого хочеш ти, і все буде добре.
У випускників це дуже важливий період в їхньому житті, і я б хотіла побажати мріяти масштабно і бути сміливим щодо своїх мрій. І особливо не боятися пов'язувати свої мрії з Україною, не боятися реалізовуватися саме тут.
Выпускникам этого поколения можно пожелать только, чтобы их трудовая карьера развивалась не в условиях военного времени, а в условиях полного мира и спокойствия.
Заниматься спортом и все-таки думать чаще, кем они станут в жизни, и не идти по криминальному миру.
Ну, я бы пожелала не бояться, наверное, будущего и идти к своей цели, к своей мечте и, наверное, прислушиваться к родителям, к, наверное, старшему поколению, но все равно чувствовать, чего бы хотелось самому себе.
Найти себя, потому что в наше время найти себя очень тяжело.
Ну, напевно, набратись сил, терпіння, тому що після школи починається найскладніший етап для них – адаптація до дорослого життя. Потрібно буде вже розуміти, що ти повністю несеш відповідальність за свої дії, і навчатись в університеті буде більш складніше для них, ніж в школі, тому що вони відповідають за себе самостійно, а не вчителя за них.
Відкрита трибуна.